Є ось таке типове вікно на кухні. І сьогодні ми сюди монтуємо москітну сітку ролетного типу. Вона у нас складається із двох алюмінієвих профілів направляючих і короб, в якому власне сама москітна сітка. Збираємо їх разом. Короб з'єднуємо із алюмінієвими профілями з допомогою направляючих, затискаємо їх. Можна там додатково зафіксувати з боку саморізом на з'єднанні. Ставимо каркас, зібраний в горизонтальне положення, і в алюмінієвих направляючих профілях висверлюємо три отвори зверху, посередині та знизу, приблизно відступаючи від країв 15 см. Просверлюємо сверлом 3 або 4 мм діаметром. Потім зовнішні отвори з вулиці розсверлюємо сверлом діаметром 10 мм. Каркас москітної сітки вже з висверленими отворами виставляємо на вулицю та прикладаємо до вікна і закручуємо посередині, фіксуємо їх саморізами. Спочатку тільки посередині, для того, аби виставити рівно направляючі сітки згідно із профілем вікна. Пізніше знизу ми бачимо, що є фіксуючі елементи, які будуть обмежувати рух донизу самого полотна москітної сітки. Тож піднімаємо їх на висоту згідно із рівнем віконного профілю і фіксуємо, закручуючи їх за годинниковою стрілкою. Також фіксуємо всі інші отвори саморізами, прикручуємо каркас москітної сітки до вікна. Пробуємо, як рухається наша сітка донизу, чи фіксується вона знизу там, де нам потрібно, на тій висоті. Бачимо, що можна опустити трошки нижче, приблизно на сантиметр. Отже, перекручуємо ці елементи трошки нижче. Робимо це відповідно зліва і справа, фіксуємо їх на одному рівні. І знову пробуємо, як рухається наша сітка. Значно краще, вона повністю перекриває шпару між віконним профілем. І остання фішка ковпачки, якими ми закриваємо отвори, що висверлили сверлом 10 мм. Перед цим знімаємо захисну плівку. Отже, наша сітка готова відбивати атаки всіх комарів.